Виставили за двері, а той помер. Чергова загадкова смерть на території львівського геріатричного пансіонату. Інформацію про загиблого у соцмережі повідомила активістка Олеся Дацько. За її словами, керівництво геріатричного пансіонату разом з поліцією виселили людину, яку на ранок знайшли мертвою.
Фактично, наскільки повідомили мені люди, ті, які контактують з мешканцями, що його виставили за двері, і він вночі просто помер. Уявити, що в цивілізованій державі таке можливе, просто не то, що страшно, але з іншого боку, ти розумієш, а кому це вигідно. Тобто, коли подивитися статистику смертей в цьому пансіонаті, коли там помирають люди по 50 років, то в мене питання, а як ж про них турбуються?
Згодом в поліції повідомили, що встановлюють обставини смерті 68-річного чоловіка та підтвердили, що тіло виявили на території пансіонату. Те, що керівництво закладу викликало правоохоронців, підтверджують і у прес-службі патрульної поліції. Втім, розповіли, що виклик був за кілька днів до смерті. Тож, де перебував чоловік кілька днів, невідомо.
6 березня близько 19 години патрульних викликали в геріатричний пансіонат, оскільки там, за їх словами, перебував колишній мешканець в стані алкогольного сп'яніння і, з їх слів, дебоширив. Коли поліцейські приїхали на місце події, вони поговорили з громадянином, і він самостійно покинув територію даного закладу.
Тобто цей мешканець уже не проживав на території пансіонату?
Зі слів адміністрації, в офіційних документах він зазначений як давно виселений.
За словами активістки, про загиблого повідомила людина, яка просила не називати її прізвища, бо мешканці геріатричного бояться відкрито говорити про те, що насправді відбувається в закладі.
Вони повідомляють такі повідомлення в приват, тому що розуміють, що їхньому життю і здоров'ю може загрожувати дуже багато. Вони бояться оприлюднювати своє ім'я і прізвища. І ті, хто починають говорити, їх або виставляють з пансіонату, як виставили Альошина, або вони помирають чомусь.
Скандали довкола мешканців закладу трапляються систематично. Восени з пансіонату виселили відразу двох чоловіків. Тоді виконуюча обов'язків директора геріатричного Етері Пасека пояснювала, мовляв, все законно, оскільки стаціонарного догляду чоловіки не потребують. Також вони нібито порушували правила внутрішнього розпорядку. Окрім того, у січні цього року у пожежі в геріатричному пансіонаті загинув один із його мешканців. Нещодавно журналісти проєкту «Змови» досліджували загадкові смерті в геріатричному пансіонаті, а також те, що насправді відбувається за зачиненими дверима та хто з високих кабінетів кинув око на місце знедолених людей. Максим Турчинський, телеканал НТА.